Мої вітання всім глядачам. Сьогодні у нас дуже хороший день, світить сонце. І всі фермери України, всі тепличники працюють над тим, щоб забезпечити всіх людей їжею, щоб були в кожного доступні свіжі овочі з грядочки, з теплиці, і щоб було все смачно. І щоб за, застимулювати одного фермера ще краще працювати, в мене є для нього дуже хороший подарунок. Ось така спеціальна сингентовська кружка. Це кружка для Агростара, для блогера, фермера. Він, як і всі наші фермера, працює над тим, щоб забезпечити людей їжею, робить свій внесок. Тож, хочу його підтримати. Це буде дуже приємна річ. Я її побачив, сам в нього закохався. Вона така гравірування таке прикольне. На дотик вона класна. Випити з неї кави, то буде працювати все ще краще. Тож хочу його підтримати, і ви підтримайте теж, хто його дивився. Дивіться, хто не дивився, починайте дивитися. Це буде дуже хороше стимулювання для того, щоб робити якісь хороші добрі діла. От. Ну і, звичайно, хто бачив, слідкує, хто не бачив, догадайтеся. Не просто я відправлю йому кружку, поставлю сюди ще смаколика. На всякий випадок, може, він йому знадобиться. Треба буде щось підмастити, а він в нього буде. Так що, хай вам всім щастить. Працюємо далі.